Усім хай! З вами знову я, Аліса Печенька, і сьогодні я буду створювати естетичну ос по туториалу.
Привіт, мої шоколадочки! Сьогодні я вам розкажу, як створити естетичну ос. І розкажу про помилки. Ну, почнемо. Кожа. Кожу краще робити в бежевих оттіночках. Але вот эти вот кольори, вони найкращі. Краще не робити ос у відтінках, які не відносяться до бежевого кольору. Ну, оце получиться такий Шрек.
А якщо я хочу створити естетичного Шрека, то виходить, моє пятно теж не естетичне. Я думала, автор створила мене естетичний. Я тут вообще світ це не понимаю.
Тоді получиться Шрек, а Шрек не естетичний. Обличчя. Обличчя має бути естетичним, миленьким. Очі треба використовувати краще з останньої сторіночки. Не беріть з перших сторінок, вони не дуже дивляться і не дуже естетичні. Да, вони спортять вашу ОС. А ось зачіска, вона має бути.
А, ну мені тут нічого сказати.
Зачіска — це одна з найважливіших деталей ос. Вона має бути максимально незвичайною. Постарайтеся додати ізюминку. І не треба робити типичних кошек і волків.
А якщо я хочу створити кошка-дівочку?
Одежа. Одежа має підходити під ос, яка у вас виходить, а значить, що вона має бути милою. Робити юбочки, шортики, кофточки. Це дуже мило. Ні в якому випадку не портять свою естетичну ос рваними штанами та джинсами.
Ага. Ага. Окей.
Аксесуари. Аксесуари мають підходити під одежу. Наприклад, якщо у вас юбка і кофта, то краще брати чепчик чи шапочку. А якщо шортики та футболочка, то кепочку і пластирі.
Я думала, пластирі це не естетично.
Але й не слід переборщувати, бо получиться вішалка. Цвітова гама і контур.
Цвітова гама правильної естетичної ос має бути в кофейних, бежевих чи молочних тонах. І якщо ви зробите не в цих тонах, то це не буде естетично. Контур робіть на 2-3 тони темніє, ніж сам колір. Не робіть контур чорним. Це не естетично. Ну, на цьому все. Я надіюсь, я допомогла вам зробити естетичну ос. А зараз я покажу вам правильні варіанти одежди чи причосок. Неестетична одежа. Естетична одежа. Неестетичне волосся. Естетичне волосся. На цьому все. Дякую за перегляд.
Сам туторіал непоганий, але я думаю, естетика — це не тільки кофейне, молочне, там, бежеве. Я думаю, що це і інші кольори, наприклад, як у мене. Ну, извините, я ж не естетич. Тому я думаю, людина, яка створює ос, сама має вибирати зачіску, сама має вибирати цвітову гаму. Да й чому не можна робити чорний контур? У мене чорний контур тут на одежі нормально. Туторіал мені сподобався. І я по ньому теж зробила ос і хочу показати результат. Ось така aesthetic girl у мене вийшла. Ні, ну що, виглядає дуже гарно, мені дуже сподобалось. Але якби це не було пятном, звісно, було б куди краще, бо це похоже на якесь коричневе, якусь шоколадку, ви знаєте. Жаль, що сюди ще заливку на 50% не додали. Ну що, я зробила заливку. Получилося гарно, а вам я скажу, що краще робити ос за своїми кольорами, за своїм смаком. Ні, ну для Aesthetic Girl, звісно, дуже гарний туторіал.
Ставте лайки та підписуйтесь на канал Аліса Печенька. А з вами була Аліса Печенька, автор та нова ОС. Усім до побачення!